В Івано-Франківську відбулось засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Чиновники зібралися, щоб обговорити нагальні та ключові питання для Прикарпаття, які стосуються різних сфер життя. До прикладу, оздоровлення дітей, яке традиційно розпочнеться першого червня. А для цього з обласного бюджету виділено два мільйони гривень.
На території області перебувають в реєстрі двадцять один оздоровчий табір чи оздоровчий санаторій для дітей різного, різної категорії. В середньому ми оздоровлюємо на території одної зміни три тисячі сімсот дітей. З них буде шість змін, це, це десь дев'ятнадцять-двадцять тисяч дітей, в тому числі із різних областей України. Акцент основний департаменту – це на дітей, які потребують особливої соціальної уваги.
Одне із питань, якому приділили значну увагу, це безпека дітей, протидія вербуванню російськими спецслужбами, безпека в інтернеті та посилення превентивних заходів у дитячому середовищі. Про це доповідала Алла Бойчук, начальниця відділу ювенальної превенції.
Ми вважаємо, що кожен мешканець Івано-Франківської області має знати способи залучення, вербування, як цьому протидіяти, на що звертати увагу, безпечне освітнє середовище, безпекові питання в закладах освіти, реагування на надзвичайні події, реагування на тривожні сигнали, на, на збільшилась кількість повідомлень про замінування закладів освіти, це і перерваний навчальний процес. Ми будемо сьогодні говорити про це, про навчання, яке ми проводимо, про розшук дітей, про нашу діяльність, про роботу з кризовими сім'ями, про домашнє насильство. Ми працюємо спільно з Службою безпеки України, враховуючи попередження цих диверсійних дій, розроблені відповідно відповідні матеріали, які будуть поширені на вулицях міста, в закладах освіти, батьки, підприємства. Служба безпеки України спільно з ювенальними поліцейськими так само зараз проводить превентивні заходи і свої презентації, такі інтерактивні заняття.
До обговорення долучилася керівниця Офісу Конгресу Лілія Пашинина. Каже, між місцевою та державною владою має бути побудована комунікація.
Коли більше розповідають про це, коли у громад є можливість напряму задати питання автору проекту, а насправді до нас доєднується автор проекту, народний депутат Олексій Мовчан, він пояснює все, все, що він мав на увазі, яким чином урегулювати. Я зі своєї сторони теж юрист і можу з практичної точки зору деякі речі прояснити. Тому Голови громад отримують чіткі відповіді на свої запитання.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук підсумовує, не завжди на рівні області можна вирішити всі проблемні питання. Тому такі конгреси є майданчиком для роз'яснення від уряду.
Мої постійні поїздки в територіальні громади, в наші районні церкви, тільки з метою, щоб побачити, де є складність ситуації, де потрібно підняти це питання для наших міністерств, а також народних депутатів. Пам'ятайте, що нещодавно ми обговорювали питання деревообробників та лісозаготівельників. Більше тисячі триста підприємств є в нашій області. І, відповідно, зараз законопроект знаходиться в стінах Верховної Ради. Ми обговорили проблемні питання, підключилися всі представники міністерств, Д П Ліси України. Ми дали рекомендації і на сьогоднішній день даний законопроект допрацьовується. Це важливо, що є така комунікація, дякуючи Володимиру Олександровичу Зеленському, що ми маємо можливість бути почуті.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».